Про ситуацію в зоні АТО та можливі виходи з кризи на Донбасі ми поговоримо з колишнім заступником начальника Генштабу Ігорем Романенком. Пане Ігоре, доброго ранку. Завжди зранку хочеться бажати мирного і спокійного неба над головою.
Доброго.
А зараз це важче, напевно. Після виборів посилилися обстріли, наскільки я знаю, так?
Ну, частково, скажімо. Хоча ситуація, якщо порівнювати з тим, що було раніше, декілька тижнів чи місяць тому, вона, загальна ситуація, скажімо, вона покращилась. Але, на жаль, відбуваються бойові дії, і в деяких місцях вони досить інтенсивні. Це як і було раніше в районі аеропорта Донецька і навколо Піски. Крім того, блок 32 був взагалі блокований наші військовослужбовці, і були втрати, але вивели буквально на протязі доби військовослужбовців із цього оточення, Нікішина, ну, в деяких місцях. Але ще раз підкреслюю, це в цілому на фоні того, що відбувалося раніше, ще це зменшення, скажімо, кількості, інтенсивності дій, і в цьому є певна перспектива, на мій погляд.
Це і справді перспектива? Чи це затишшя перед бурею, це означає, що готуються до більш масштабних якихось дій?
Ну, це, як завжди, в залежності від дій сторін. Стратегічно зрозуміло, що взимку так чи інакше Путін, оточення його, керівництво їх Збройних сил Російської Федерації будуть намагатися вирішувати питання відносно забезпечення життєдіяльності Крима і військових. Угрупування військових в Криму значно нарощується, і це дуже небезпечно. Тобто, якщо згадати, на початку подій в Криму це було там в Чорноморському флоті до 20 тисяч, то зараз ця цифра зростає по прогнозам до 80-100 тисяч військовослужбовців. Є такі факти, наприклад, що там розгортаються нові частини з'єднання, яким планується їх до 40, по попередній розвідці до 40, яким будуть вручатися прапори вновь сформованим частинам для діяльності, зрозуміло, і узаконення, значить, будуть вручатися прапори.
Угу.
Якщо таких частин, скажімо, до 40, і це відбудеться, частина від різної частини, родів військ, видів, від тисячі до 3000, якщо це з'єднання рада військ, бригада, то можна спрогнозувати, що збільшення кількості, чисельності до 80-100 тисяч. Крім того, сам характер цих частин, там є бомбардувальники, ракетоносці і безумовно.
Це вже більш потужно і ніяк ти не назвеш їх. От скажіть тоді, якщо це відбувається таким чином, приховати це буде вже набагато тяжче. І якщо їм вручаються прапори, це означає, що, ну, певний рівень офіційності це отримує. Я правильно розумію?
Безумовно, так.
Вежливими чоловічками вже тут не обізвати тими, які начебто нікому не належать.
Я думаю, що цей етап путінської вистави, він уже закінчився.
Це
Навіть для росіян відносно вежливих. І тут є, тобто ми вже бачили на території Донбаса остання операція, де застосовувалися регулярні частині російських військ Російської Федерації. Вот. Ну і в Криму це робиться відверто. Але це робиться не тільки в протистоянні саме України, але, значить, якби вони це аргументують відносно того, що протистояння посиленню впливу і існування в цьому регіоні НАТО, сил НАТО.
Угу. Тобто нібито на внутрішній ринок таким чином орієнтовано.
Ну, не, скажімо, не тільки, тобто, крім України, ще і от таким чином, а внутрішній в першу чергу.
Ну,
Тобто пропаганда діяла, діє зараз і, безумовно, робиться все, щоб так було і на майбутнє.
угу. Але якщо все ж таки є ризик, що ці люди вийдуть за межі тих територій, які вони обіймають зараз, це означає, що вони стануть відомі абсолютно всьому світу. Тоді це протистояння виходить на новий міжнародний рівень офіційного визнання, що далі?
Безумовно. Безумовно. І в діяльності наших МІДа нашого, ну, не кажучи вже Міністерством оборони, структур відповідних, це велика робота, скажімо, поки ще й дипломатична з одного боку, а з іншого боку посилення наших військ, угрупувань військ з цього приводу, тобто це мета колишня, ну, в плані будування руського світу, так, Путіна, і цієї полоси від Сумської області по півдню до Придністров'я, вона існує. Тим паче, ще раз підкреслюю, що є відповідні проблеми відносно забезпечення Крима взагалі, ну і військового угрупування кримського.
От ви ще згадали 32-й блокпост. В чому була проблема тут?
Так.
Чому так довго не визнавали його? Вирішилося, от якраз коли вибори, тоді й треба вирішувати, здається. Ну добре, що хоч не за день до виборів самих. Тоді б взагалі можна було вважати це популізмом.
Ну, що значить не визнавали? Там було, складалося, вони ведуть дії, вони, да, наші противники, військові, бойовики, найманці, значить, представники чи угрупування військові Російської Федерації весь час Ми вже з вами в минулий раз про це говорили, відносно яких стратегічних точок, тобто це Дебальцево, аеропорта, Маріуполь, таке інше.
Угу.
І ці дії вони не закінчили. Тобто йде час, коли так чи інакше хочеться в це вірити, і так складається, що перейдуть до наступних кроків, тобто відведення по 15 кілометрів, таку будування цієї зони з важким озброєнням вище 100 міліметрів калібру. От, і кроки наступні по цьому Мінському меморандуму. Але є політичне якби протистояння, воно полягає у тому, що Росія, є відповідні заяви, в тому числі міністра іностранних діл Лаврова, відносно того, що вони намагаються признати вибори, які ті намагаються.
Угу.
Це велика проблема, тому що <clears throat> згідно угод, і посол їх підписав, від російської сторони повинно було йти по законодавству України. Якщо проводити, то домовилися робити. Але тут є порушення, порушення політичне. І бойові дії навколо всього цього – це якби производне від того, що відбувається в політичній сфері, в першу чергу.
Тут мова про те, аби була добра комунікація саме у лавах українських військових і на вищих рівнях. Адже про це говорили журналісти, і інформація потрапляла, ставала відомою, а визнана офіційно була тільки нещодавно. От про те мова, коли налагодиться оця комунікація?
Ну, я думаю, що цьому повинно сприяти те, що десь там 2-3 тижні тому не тільки в РНБО інформаційний центр, а й Міністерство оборони, тому що увага суспільства до подій навколо воєнної сфери, навколо дій Збройних сил, навколо керівництва, воєнно-політичного керівництва Міністерства оборони дуже велика, і тому був сформований і буде, ми маємо надію, що більш ретельна, більш широка інформація навколо всіх подій, які відбуваються. Хоча є питання якісь військової там таємниці, таке решта, але одно іншому не повинно заважати. От, і повинно робити, бо йде, і ми, я маю надію, приймаємо в цьому участь з вами, йде інформаційна боротьба, я б сказав, війна. Вона почалась раніше тих дій, війни, яка була по суті.
Ще є інформація про те, що Росія готує якраз і ще відправляє на Донбас черговий гуманітарний конвой. Яких тут сюрпризів нехороших чекати?
На жаль, кожен приїзд так званого гуманітарного цього каравану, він супроводжувався потім нарощуванням активності дій. І є велика підозра, Є інформація розвідки, то, що вони використовують для того, щоб провести забезпечення не тільки гуманітарною допомогою, але і військової сфери, там боєприпаси, забезпечення військових своїх структур і таке інше. Тому,
Наша розвідка готова до цього? Вона знає вже, ну, скажімо так, розуміючи, що не про все можна говорити вголос, то все ж таки відомо найголовніше щодо цього гуманітарного конвою, про небезпеки, які там є.
ну, це розвідка якби попередня, тому що там на Ногінське під Москвою формуються ці колони зараз, 50 машин. І, ну, є зовнішня розвідка, зрозуміло, що, але є російська контррозвідка, і тому це протиборство дуже непросте.
Угу.
І коли це сформується, коли піде, буде інформації більше, тому що буде вже конкретно, що завантажено, що пішло і таке інше. І тому можна сказати, можливо, але ж це були попередні, все це було в таємниці. Тобто просто по тому, що відбувається після того. Ну і крім того, якщо є розвідка, це дані, мабуть, закриті для військових, хоча є аспект цієї проблеми, який потрібно доводити до суспільства, і я в цьому з вами згоден.
Є також проблеми, які доведеться вирішувати вже новому складу парламенту. І, зокрема, якраз і питання військової безпеки – це одне з найбільш важливих. Тим більше Україна, вочевидь, отримала парламент, який є проєвропейським, ну, точно українським за спрямуванням. Це ж не влаштує, напевно, Кремль.
Маю надію.
Яких дій від того можна очікувати?
Ну, подальшого протиборства різними методами, в тому числі військове протистояння, воно буде продовжуватися, але питання в тому, в якому вигляді. І тому наше завдання готуватися як до повномасштабного протистояння, на жаль, не виключати цей варіант, цей сценарій, а крім того, підвищувати ефективність, тобто за рахунок зброї, яка є, модернізувати, покращувати, поставляти в більшій кількості. <clears throat> І крім того, займатися більш ефективно новою сучасною зброєю. Цей напрямок дуже важливий, яку виробляти у нас, але на це потрібен термін, зрозуміло, а також закупляти за кордоном. І таким чином підвищити в будь-якому випадку обороноздатність нашої держави.
От якраз про кордон. Російська сторона стверджує, вже за кілька днів вдасться встановити лінії розмежувань, передбачені мінськими домовленостями. Наскільки це реально в нинішній ситуації?
Ну,
Бойові ж дії не припинилися.
так, бачите, ви відповідь даєте самі, що це наступний крок, тобто треба зупинити бойові дії. А скільки, можливо, так, наші вибори вже пройшли, а ті, які намагаються проводити вони, десь теж пройдуть, чи вони будуть забезпечувати, є, тобто політичний якби аспект і вплив мають ці міроприємства. І після того все ж, я так полагаю, не тільки надію, але от професійно підходжу до цього, що будуть здійснені все ж наступні кроки, тобто відвод військ і таке решта.
А як нам ставитися треба до цих, ну, назвемо це виборами, ну ми ж розуміємо фактори легітимності і, точніше, відсутності легітимності.
Це політичне явище, яке об'єктивно відбудеться і з яким нам треба буде в суперечки мінських меморандуму домовленість, з якими нам треба буде в подальшому боротися, долати.
Тобто факт такий відбудеться і
Відбудеться, але він буде не признаний не в Україні, не світовим суспільством. Це, знаєте, як Росія і там деякі сателіти. У нас є такі позиції по там, Південній Осетії, Придністров'ю, все таке. Я не хочу проводити всі аналогії, але в цьому випадку ні, мені ближче аналогії, я теж мельком це завжди кажу, я стою там, коли розпадалась Югославія і там Боснія, Герцеговина, і ті республіки, там дві, які відстояли свої інтереси, незважаючи на протязі 3 роки, як вони зміцнювали, як вони долали все це.
всі аналогії були б навіть неприємні, це правда.
І тут я хотів би до цих аналогій, вони добилися своєї незалежності і стали більш перспективними державами, ніж та ж Сербія, яка
Але як політично діяти в цих умовах? Зробити вигляд, що нічого не відбувається, і дозволити цьому, щоб пройшло?
займатися протиборством, тобто показувати, що це незаконно, протистояти, нав'язувати свій підхід і його реалізовувати. Тобто це у нас така непроста, важка воєнно-політична боротьба попереду.
Просто не буде, але хотілося б, щоб закінчилося все добре.
Так, будь ласка.
Дякую, пане Ігоре, що сьогодні зранку до нас завітали.
До побачення.